Перша reasoning модель для генерації відео. Google знову запускає крутий сервіс для навчання. ШІ бульбашка набирає обертів. До чого нам готуватися? Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Google знову запустили крутий сервіс. Називається Learn Your Way, який дозволяє вивчити будь-яку тему у зручному форматі. Достатньо завантажити свій матеріал, обрати клас, обрати інтереси свої, і далі Google цей матеріал персоналізує у зручному форматі тексту з підказками, які можна там аналізувати, читати і комфортно відповідати. Ось такі narrative слайди, аудіоуроки, ну і майндмапу, щоб зрозуміти предмет розмови. Далі можна це використовувати в вигляді квізів, щоб перевірити, як освоївся матеріал. Ну і там в кінці бачите оцінку і рекомендації, що ще можна покращити, що ще можна змінити. Ну і далі знов проходити ось цей от інтерактивний разом урок з Google Learn Your Way. Якщо зайти на вебсайт Learn Your Way від Google, то наразі ми бачимо, що це все ще є експеримент, але вже навіть в цьому експерименті ми бачимо шістнадцять різних тематик, різних уроків. Ось я, наприклад, вибираю тему структура даних, алгоритми. Ну і от я кажу, що я вчусь в середній школі. Будь ласка, Google персоналізує цю тематику під мене. І ось в мене створюється ось такий от навчальний матеріал англійською мовою. Ось тут, бачите, можна по ходу проходити квіз. Додаткові речі з'являються по інформації. Знову ж таки, наратив створюється, така невеличка презентація з слайдами на тему структури даних, алгоритмів, яку я теж можу проглянути і прослухати. І ось аудіоурок. Їду в машині на тридцять хвилин, або катаюсь на ровері, йду пішки лісом, гуляю. Можу прослухати ось такий от аудіоурок на тему структури даних та алгоритмів. Ну і для закріплення ось така от майндмапа малюється інтерактивна, з якою можна працювати. Додатково вони пропонують ще завантажити власні документи у вигляді пі ді еф файлу, які теж можна буде потім опрацьовувати в вигляді ось такого інтерактивного уроку. Мені дуже нагадує Notebook ел ем, але ось тут більше все-таки заточено для школярів, для тематик на шкільну тему і для вибору класів, чи це молодші класи, чи це старша школа. Learn Your Way від Google працює ось таким от чином. Gemini обігнав ChatGPT і займає тепер перше місце на Apple Store. Я, до речі, про цю новину писав ще раніше в нашій ші спільноті, і ви бачите, навіть на українському App Store Google Gemini займає перше місце, далі ChatGPT, далі Threads, ну і от Нова пошта, до речі, почетне четверте місце. Ну, теж Нова пошта, молодці. Ну і загалом Секретом цього успіху, чому так Gemini взлетів, це стала їхня версія Nano Banana, версія, яка генерує зображення. І ось V P по розробці від Google Джош Вудворд якраз в себе на сторінці на днях написав, що Gemini App тільки що перетнула позначку в п'ять мільярдів згенерованих зображень. То уявіть собі, що майже кожна людина в світі хоча б одне зображення згенерувала. Ну, напевно, там багато хто генерує для себе, для забавки, для бізнесу, але ось ця от фіча Nano Banana по генерації зображень, вона якраз призвела до того, що Google Gemini стрибнули на перше місце. І навіть якщо зайти на їхню домашню сторінку Gemini, ви бачите, що вони показують. Вони показують: ось, будь ласка, тобі заготовки промптів з нашої Nano Banana, будь ласка, користуйся і генеруй ці всі зображення. Це все доступно безкоштовно. В мене звичайна підписка. Я використовую Gemini два п'ять Flash, і я можу генерувати зображення. Ось, наприклад, згенерую статуетку Ігора, і ось тут я завантажу своє зображення, і от воно згенерувало мою статуетку. Ці трендові зображення, які вірусились в інтернеті, які стали популярними, Nano Banana під цим всім стоїть. Якщо ж зайти на інтерфейс ChatGPT, подивіться, він такий пустий, класичний, нічого особливого. Якщо зайти в інтерфейс Claude, теж нічого особливого класичного, а ось Google зі своєю Nano Banana виїхали, ось така от віральна функція була. Ну і бачите, Google далі продовжує активно розкачувати свої моделі, додавати новий функціонал, у них там і Veo три постійно прокачується, в них і Google Notebook L M постійно прокачується. До речі, якщо говорити про Nano Banana, то в мене на каналі є окреме відео про цю модель. Якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. І ще одна новина від Google. Тільки цього разу їхній Google Gems тепер можна публікувати, шарити з вашими друзями, знайомими, колегами, всім ким завгодно. Google Gems – це дуже схожа концепція того, що має OpenAI в їхніх кастомних G P Ts. Це такі маленькі застосунки, які ви робите на основі власних промптів, власної логіки, і далі оцей от маленький застосунок під вас виконує власні задачі. Ну і відповідно, якщо ви заходите зараз в Gemini, заходите в Explore Gems, ось тут у вас з'являється Gems, і ви можете будь-який кастомний Gems, який ви створили, пошарити з вашими друзями, знайомими. І давайте зараз я зайду на їхній інтерфейс, і ми подивимося, як воно виглядає. Ось тут у мене є Gems Manager, це є ті стандартні Gems, які, до речі, один з таких популярних — це цей Storybook, про який я теж розповідав. Це можна використовувати його для створення власних таких інтерактивних книжок. Ось тут, наприклад, ми викриваємо промпт: "Створи мені книжку для моєї дитини семи років". Ну, ось Storybook згенерований, я можу його гортати, дивитися, в мене є зображення, є текст. Ну і відповідно там наступні Gems теж, бачите, по шахматам, якийсь coding partner, learning coach, writing editor. Ну і можна створити власні Gems. Єдине, що бачите, конструктор створення Gems, він досить обмежений, є лише назва, кастомний промпт, інструкції, ну і якийсь knowledge base. Якщо взяти той самий OpenAI, їхній G P Ts кастомні, то там є набагато більше функціоналу, там є і можливість підключення A P I, і можливість підключення різних інших інструментів, то от в Google Gems воно прям дуже обмежено. І ось тут в мене є створений My Little Gem, який я можу тепер пошарити будь-ким, будь-хто тепер може мати до нього доступ і ним користуватися. Я, чесно кажучи, досить суб'єктивно налаштований на рахунок цих джемсів і цих G P Ts кастомних. Це більше така, знаєте, одноразова забавка. Ви щось для себе створили, можливо, якийсь такий міні, міні такий промпт інструктор зробили, який суто вам допомагає в ваших конкретних задачах, але так, щоб воно набрало популярності, щоб всі ним користувалися, ну, не думаю. Плюс вони не оновлюють цей функціонал. То вони як там раз розробили і там, можливо, час раз в квартал, раз в півроку викатують якусь нову функцію, нову фічу навколо тих Gems чи навколо тих кастомних G P Ts. Ну, якось воно так. Нова модель Grok чотири Fast побачила світ, і дійсно вони її позиціонують як мультимодальну reasoning модель, яка має два мільйони контекстне вікно. Ну і загалом вона є досить cost-effective, тобто ціна і якість цієї моделі співмірна. Ну і ось тут вони малюють графік про те, що Grok чотири і Grok чотири Fast, бачите, скільки там позицій в ціні оптимізував, і в той самий час він далі залишається на горі в сорок сім разів дешевше і залишається на горі з точки зору продуктивності. Ну і на L M Arena Grok чотири Fast Search займає перше місце. І дійсно, якщо подивитися графіки від ем, Artificial Analysis, то ми бачимо, що з точки зору інтелекту Grok чотири Fast займає третє місце, з точки зору швидкодії, знову ж таки, третє місце, і з точки зору ціни займає друге місце. Тобто, якщо агрегувати, то, в принципі, Grok чотири Fast досить достойно себе показує. У мене тут відкритий інтерфейс Grok. В меню вибору моделі я можу вибрати автоматичний режим, або, знову ж таки, ось їхню Grok чотири Fast, яка зараз знаходиться в беті. І давайте я її попрошу, скажи, будь ласка, яка модель найбільш інтелектуальна, найбільш швидка і найефективніша з точки зору ціни. Ну і ми бачимо, як він активно ходить в інтернет, досить швидко все аналізує. Можна подивитися, як виглядає його thinking процес. І ось він мені видав звіт, каже: "Ігор, дивись, Grok чотири Fast by X A I є дійсно станом на вересень двадцять п'ятого року моделлю інтелектуальною, швидкою і насправді досить дешевою". Ось бачите, ціна за мільйон токенів двадцять центів і п'ятдесят центів, що на дев'яносто вісім відсотків дешевше порівняно з еквівалентними моделями, які працюють в цій категорії. Ну і, звісно, Ілон Маск підігріває цю тему, він активно розкручує Grok, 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 і він каже, що дивіться, ми зараз дуже сильно оптимізуємо алгоритми нашого X A I і взагалі от платформи X, і очікуйте до листопада, але точно до грудня ви зможете ваш thread, оцей от потік інформації, цих новин, кастомізувати, просто спілкуючись з Гроком. То ви кажете, що вам подобається, які новини би ви хотіли слідкувати, за ким слідкувати, який контент ви хотіли бачити в вашій новинній стрічці в X, і Grok вам буде з тим дуже сильно допомагати. Ну і додатково він каже, дивіться, наш взагалі Grok п'ять, це буде новий рівень, це буде рівень A G I, і тут він малює ось таку от діаграмку, де він каже, Grok прям супер король, і чекайте, вже дуже скоро буде Grok п'ять, який всіх там порве. Ну, знаючи Ілона Маска, треба все ділити на два, а я б казав навіть на десять, але, бачите, їхній Grok чотири Fast дійсно досить активно зайшов на ринок, дешевий, інтелектуальний і дуже швидко відпрацьовує. А ось ця річ змусила мене прям дуже-дуже задуматись. Амджад Масад, сі і о компанії Replit, вийшов в люди з такою от тезою і з такою от інформацією, що він каже, ми зараз говоримо з мультинаціональною фінансовою компанією на рахунок побудови їхньої системи. Таким чином, що коли кінцевий користувач буде генерувати якісь ідеї, зворотній зв'язок, ці ідеї будуть перетворюватись в промпт. Далі цей промпт буде йти на вхід до їхнього Replit, а Replit випустив третю версію свого агента, про яку я розповідав в минулому відео, тому подивіться. Ну і він каже, що тепер цей агент, їхній Replit, буде брати ці промпти і автоматично генерувати покращення до користувацької платформи чи там вирішувати якісь користувацькі проблеми. Тобто уявіть собі картинку, кінцевий користувач, ну, наприклад, там кінцевий користувач сайту Сільпо або Монобанку, або будь-якого іншого сервісу, заходить в віконечко зворотнього зв'язку, залишає зворотній зв'язок і через якийсь час агент автоматично під цього користувача генерує необхідний функціонал, необхідні фічі, які користувач залишив в формі зворотнього зв'язку. І це все відбувається агентами, це відбувається без залучення людей. Тут його, звісно, почали в коментарях хейтити, що ти там таке виписуєш, це якийсь футуризм, такого не буває. І десь там його запитали про те, а хто це все буде тестувати, як це все буде відбуватися, ну має хтось це все перевіряти. Ну він каже, так, з точки зору тестування має бути к'ю ей і безпекові інженери, які перевіряють безпеку такого функціоналу, ну але по великому рахунку весь ось від ідеї до реалізації і паблішингу це все має відбуватися агентом. Ну, не знаю. Ідея дійсно досить футуристична, але якщо так замислитись, то, мені здається, десь індустрія в тому напрямку рухається. ШІ бульбашка набирає нових обертів, і компанія Nvidia є тому рушійною силою. В кримінальних колах це називається прокруткою, а в світі бізнесу це досить легальний спосіб, як можна підняти капіталізацію компанії і залучити нових інвесторів. Давайте я покажу, про що йде мова. В рамках свого запуску проекту Stargate OpenAI підписує контракт з Oracle і каже: давай триста мільярдів доларів, Oracle тримай, і на ці гроші будуй Stargate, будуй серверні потужності, будуй все, що необхідно. Ну і в результаті там акції компанії Oracle виростають, сі і о компанії Oracle Ларі Елісон стає найбагатшою людиною в світі, переганяє Ілона Маска і такий: егей, все супер. Другий крок, що відбувається з грошима? Oracle бере сорок мільярдів доларів з тих, що дав їм OpenAI, і каже: дивись, Nvidia, давай я тобі дам сорок мільярдів доларів, мені потрібні вони для того, щоб купити чіпів для мого дата-центру, бо там OpenAI буде мене запускати свої моделі. І Nvidia така: гей, давай я тобі зараз продам чіпів на ту суму грошей. Ну і далі третій крок оцієї от рулетки, що виходить, що Nvidia далі бере ці гроші, які дав Oracle, докладає ще своїх грошей і каже: Nvidia, OpenAI, тримай ці гроші. OpenAI, давай будемо разом працювати і інвестувати ці гроші в побудову нашого сервера, побудову потужностей, необхідних для розбудови і тренування моделей. Відповідно, таким чином, кожен в цьому трьохсторонньому ділі з передачі тих ста мільярдів доларів залишається виграші, і капіталізація всіх трьох компаній виростає. Я думаю, нічого страшного не сталося, ринок не обвалиться, сума не є великою. Ну і знову ж таки OpenAI має досить хорошу репутацію на ринку і багато користувачів користуються сервісами, продуктами OpenAI. Сем Альтман далі знову ж таки підігріває цю всю тему, і він каже: дивіться, протягом наступних тижнів ми випустимо прям дуже бомбезний новий офер, який буде використовувати максимальні потужності наших комп'ютерів. Цей офер буде доступний, скоріше за все, обраній кількості підписників, ті, хто має про підписку, і там прям буде бомбезне якесь рішення, яке вам дозволить виконувати задачі, які ви до того не могли виконувати. Я думаю, вони це все зроблять на OpenAI Dev Day в конференції, яка вже запланована, яка вже не за горами, яка буде стартувати шостого жовтня. Тому чекаємо, чи дійсно OpenAI продовжить залишатись лідером, бо, м'яко кажучи, з виходом джі пі ті п'ять вони трошки підмочили свою репутацію. Чи дійсно вони нам щось покажуть, чи дійсно оці от прокрутки з ста мільярдами доларів виправдаються, і ще вони більше коли залучать користувачів, ще більше залучать інвесторів в свої продукти. Ну, тому чекаємо, давайте дамо їм цих два тижні часу і подивимося, що вони нам покажуть на OpenAI Dev Day. Індустрія рухається в сторону вузько спеціалізованих ей ай-асистентів. І подивіться, що нам показав Perplexity. Email Assistant – такий собі агент, який вміє інтегруватися з Gmail, Outlook, вашими поштовими скриньками і бути вам персональним таким помічником, який буде допомагати скедулити зустрічі, пріоритизувати пошти, допомагати писати відповіді на листи, ну і взагалі за вас займатися діяльністю по поштовій скринці. Ось тут в них в прикладах вони показують ось тут, як ми можемо додати цього агента і його емейл в копію, І агент вже від вашого імені зарезервує вам час зустрічі, або ось тут агент, який пролейбає ваші листи, які пріоритетні, на які треба негайно відповісти, які можуть почекати, які вимагають там планування зустрічі чи інших речей. Ну або агент, який прям за вас буде писати відповіді, драфти, і ви будете казати: так, все окей, відправляй від мого імені. Наразі оцей от Perplexity Assistant, він доступний лише для Max підписників, двісті доларів на місяць, але мені вдалося в інтернеті подивитися, на що здатен цей асистент. Ось бачите, одна з таких функцій, ви можете прямо йому казати типово, скільки ваші зустрічі виглядають. Чи ви там типово скелите зустрічі п'ятнадцять хвилинки, чи півгодинки. І взагалі ось в категорії Assistant в меню, прямо тут дуже багато з'являється різних кастомізацій, ваша доступність, тривалість мітингів, часова зона, локація, інші речі, лейбати ваші листи чи не лейбати, які лейби використовувати, писати драфти, як це все виглядає. Ну і взагалом оця от ідея, коли ви асистента додаєте в пошту, в копію листа, і цей асистент вже від вашого імені планує зустріч або відповідає на листи, це дійсно game changer. Але є велика проблема з того всього. Цей агент ніфіга не знає про ваш контекст. Він не знає, що відбувається в вашій голові, він не знає, про що ви десь з людьми говорили на зустрічах, він не знає, що є в вашій файловій системі, які документи. Тобто він працює суто по якомусь такому паттерну. Якщо у вас є дійсно якісь такі незалежні задачі, такі паттерни, прості задачі, темплетні відповіді, супер-пупер. Якщо це реальне життя, реальна робота, реальна пошта, реальна діяльність навколо тої пошти, ну не буде працювати цей агент. У мене на каналі є окреме відео, де я ділюсь власними думками та спостереженнями, куди рухається оця от ей ай-агентивність. Тому якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. Щось давно про них не було чути, але ні, Luma активно працювала і показала світу першу reasoning модель по генерації відео Ray три.
Now open your eyes.
Чим ця модель особлива? В першу чергу вона генерує суперкрутої якості відео. Чіткі кольора, класний контраст, розуміння фізики, розуміння емоцій, розуміння багато речей – це все може робити Ray три. Додатково вона має можливість reasoning. Тобто модель, коли генерує відео, вона сама аналізує, що вона там нагенерувала. Ось тут на прикладі ми бачимо, як модель генерує відео, і ми просимо там додати телефон в кадр і На якомусь етапі той кадр, який з'являється, бачите, телефон змінюється. Тут був трубка, а тут став мобільний телефон. І модель сама аналізує: дивись, я змінила в кадрі телефон, він має бути інший. І, відповідно, вона перегенеровує цей кадр. Ще одна потужна річ, знову ж таки, це анотації. Дуже схоже до того, що має Veo три чи Kling, коли ми можемо прям намалювати, і модель набагато краще розуміє, ніж ми це напишемо текстом. Ось такі от annotation візуальні, вони дозволяють моделі дуже ефективно працювати. Знову ж таки, вони інтродюснули такий драфтовий режим, коли ми можемо за меншу кількість ресурсів згенерувати ідеї для наших відео. І як тільки наші ідеї там спрацюють, нам щось сподобалось, тоді ми можемо зробити upscale і перегенерувати ці відео в кращій якості. Ну і ось цей от режим H D R, інтенсивність кольорів, якість кольорів, е, більша насиченість — це дійсно та річ, яка вперше з'явилася. Інші моделі, мені здається, не мають цього, а Luma Ray три от має режим оцей от H D R. Якщо зайти на інтерфейс Luma Dream Machine і тут натиснути новий, створити новий space, от ми можемо якийсь там Create. Ось тут в мене є режим оцей от Draft, і в налаштуваннях в мене є якраз вибір моделі Ray три. І, відповідно, безкоштовно в draft режимі я можу генерувати необхідні мені відео. Ось тут в мене є backpack, згенероване відео, ось так воно виглядає в драфтовому режимі. Бачите, це теж специфіка Luma, ми можемо прям контекст міняти. Це може бути backpack, це може бути satchel, messenger bag, інші речі, і там якісь інші характеристики ми прямо в тому можемо змінювати. Якщо зайти на leaderboard, який порівнює відеогенератори, і виберемо категорію відео, то ми бачимо, що Ray три він займає достойне друге місце. Kling тільки його переганяє, їхня остання модель, а ось Ray три, бачите, він навіть обігнав Veo три. Тому пробуйте, тестуйте і діліться враженнями від нової моделі Luma в коментарях. Не встигли ми насолодитись нано-банана моделі від Google, так інша менш відома компанія робить прорив на ринку і випускає свою модель, генеративну модель по створенню зображень, яка дозволяє створювати зображення дуже-дуже крутої якості. Компанія Reve показує світу свою модель. Ось тут в редакторі ми можемо додати оригінальне своє фото, попросити зробити зміни навколо фото, в той самий час зберігаючи якість обличчя, якість речей, все, що було достойно на рівні. І ось тут в мене є кілька реальних прикладів. Бачите, є оригінальна фотографія, ми додаємо кепку, ми додаємо в руки якийсь об'єкт, додаємо ще інші речі, але оригінальна фотографія залишається без змін. Обличчя людини взагалі не змінюється. Тут ще приклад, як ми можемо модифікувати, бачите, риси одної людини перекладати на риси іншої людини. Або ми можемо Додавати фон, додавати різні об'єкти, додавати підсвітку, тіні. Це все теж в Reve дуже класно працює. Ну і знову ж таки компоновка різних леєрів. Людина на якомусь фоні, або переїхала в місто, або цей фон і це місто стає частиною загального фону. Це все теж доступно. Тут ще один класний приклад, людина себе додає в різних різних реальних і нереальних локаціях. І якщо зайти в інтерфейс Reve, він дуже простий, інтуїтивний. Я тут вже встиг трошки побавитись. Я брав свій анонс з одного з своїх попередніх відео і пробував зміксувати коври з моїм анонсом і динозаврика зробити в такому от кольорах такого от тих, тих коврів. Ну, круто, мені подобається, непогано вийшло. А ще одна їхня бомбезна фіча – це розуміння об'єкту. Ось, наприклад, в мене зараз є якась людина тут, і я, якщо натисну на цю людину і війду в режим редагування, то в мене модель Reve розпізнає цю людину і кожен об'єкт цієї людини, бачите, виділить. Відповідно, я можу під час редагування, от давайте я зараз лице посуну правіше, от сюди, і зааплаю ці зміни. Досить швидко відпрацьовує модель. Бачите, людина дивилася вперед, а зараз вона дивиться вбік. Такі речі теж модель може робити. Звісно, не без інших там історій. Ось тут в мене був ще один альбом, я пробував розвернути людей, і ось <laughs> така кумедна історія вийшла. Люди йдуть вправо, а голови повернуті вліво, але загалом це от розуміння об'єктів в Reve дуже добре відпрацьовує. Станом на зараз є безкоштовний план, можна безкоштовно користуватися, ну і там є певні ліміти. Якщо ви вичерпаєте ліміти, тоді треба буде перейти на платний. Але в безкоштовному лімітів досить багато, тому пробуйте, тестуйте, діліться враженнями в коментарях. Ну і ще на завершення я вам приніс трошки від Google. Google продовжує активно експериментувати, розробляти нові функції, нові інструменти. І ось один з таких інструментів, такий от інтерактивний Mixboard, колаж, де ви можете написати текстовий промпт, і вам згенеруються об'єкти різного стиля в рамках цього промпту. Ну і далі ви можете обирати той об'єкт і зробити різні маніпуляції. Ось бачите, вони генерували ідеї для джинсів з квіточками. Далі ви можете вибирати кілька зображень одночасно і пробувати, давай зараз за-apply паттерн квіточки на ці всі зображення. І ось згенеруй мені унікальні джинси. І от ви можете додати людину. Прям це все відбувається на цьому міксборді. І далі побачити, як людина буде виглядати в цих крутих джинсах. Мені чимось нагадує оцей їхній борд, такий, як має ідеограма. А так само мені це нагадує такий от колаж, який має Pinterest, де ми типово любимо збирати там, як має виглядати моя нова квартира, або як виглядати має мій інтер'єр, або якісь інші речі ми збираємо в таких от колекціях в Pinterest. І мені здається, дуже дивно, чому Pinterest досі не впровадив ей ай, де би можна було генерувати Мікс реальних зображень, віртуальних зображень, якось їх об'єднувати. Ну от Pinterest, якщо ви мене слухаєте, ідейка вам, будь ласка, впроваджуйте, бо люди бачать в тому попит і будуть тим точно користуватися. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ші спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!